Всім привіт! сімнадцяте січня. Я з Віталієм і Євгенієм приїхали на зимову риболовлю на лід. Річка Десна. В цьому місці, куди ми приїхали, є лід. Ми навіть перейшли Десну і виставили аж двадцять жерлиць по косі. Розтягнули жерлиці дуже-дуже широко. двадцять жерлиць десь, ну так, метрів на чотириста, може на п'ятсот. Чому так? Щоб було більше шансів піймати щуку, хоча б одну. Сьогодні лучше крутить?
Ну, да.
Рано зранку не вийшло у нас поїхати, ми виставились аж у десять годин. Ну, якщо тут є щука і вона хоче їсти, то з десятої години до четвертої вечора, десятої ранку до четвертої вечора щось і клюне. Виставляли в різних місцях, в різних глибинах, на різній силі течії, ближче, далі від лози. А ти що будеш? Ти що куди? На удочку? У нас є запасні живці, тому я не знаю. На мормишку я ловити точно не буду. Хлопці вже пробують. Тут є така забочка невелика, тиха вода, течії немає, тому можна пробувати, може яка плотвичка там чи густірка буде. Я поки що спостерігаю за жерлицями. Пішла у нас відлига, сьогодні плюс п'ять, плюс сім, завтра теж плюсова. Ось тут під берегом уже пішла вода, сьогодні навіть накрапає дощик, вдобавок до плюсової температури. А це промоїна велика. Тут лід уже промило. Іду подивитись, немає там сработок. Тому що ж жерлиці розтягнуті, ну, десь одна жерлиця на двадцять метрів. Місцями лід замерзав нормально, без оцієї каші. Оце ось тут лід. Хоча, якщо подивитись, то іначе його тут і немає, але тут лід. І такий доволі товстенький. Звичайно, просто сидіти і наглядати за жерлицями це дуже нудно, але я сьогодні придумав, чим вбивати час. Будемо розводити вогнище, будемо готувати їжу на вогнище, на обід.
А щось в мене мотає. Спрацювала жерлиця. Давай перший буде.
Перший останній. О, дик є, я чую.
Чуєш?
Чую. Нема тут нічого.
Нема нічого.
Нема нікого, нема нічого.
Ну трошки розмотало це.
А що тут з живцом случилося? Ти дома позаматував.
Щука не клює, тому ми вийшли на берег. Вже розвели вогнище, щоб нагорав жар. Та й погрітись, будемо чай пити. Я вам говорив раніше, що хотілося б щучку запекти в фользі, але так як не факт, що ми щось піймаємо сьогодні із щуки, з риби, то будемо запікати в фользі картоплю з салом. О, оту голю.
Давай ту ломай, я тут ламаю.
Давай. Розпаковую гермомішок. Гермо. А як правильно, гермо или термо? Гермо, гермо.
Ферма, що герма?
Да ні, гермо ж може, герметичний мішок.
А,
Це не термомішок. <laughs> Тут у мене хліб, огірки.
герма, герма везде.
Так, це якісь круасани, термос один, сало. О, ё-моё, не достану так. Ще один термос, фоль...
Голуби запах.
фольга, картопля. Коли на риболовлі багато вільного часу, ну, риба не клює, то можна займатися отаким от способом готувати собі щось на обід. Картоплю там. Кому що подобається. Я в фользі давно нічого не запікав. Як його лучше цибулю нарізати? Отак кільцями. Тепер сало нарізати. Як його краще? Картопля невелика, то поки, поки, поки що отак будемо.
Думаю, так можна. Напополам кусок переріжу.
А потім може напополам побачимо зараз. Там сало буде на шампурі.
Сало.
Сало нормально взяли.
Ну а тепер беремо картоплинку, нарізаємо так цибулю. Ой, вона просто незручно, тому що мало місця. Ну, цибулю і сало сюди, а потім фольгу. Я ще спробую ось так. Побільше сала, побільше цибулі. Так усе. Відпав. О. Кидаємо. Опа.
Два дня бухаю.
Уже бухає?
Ну а поки запікається картопля, давайте з'їмо що-небудь із цього термоса. Як ви думаєте, що тут?
Котлети.
Не, так таке саме стало.
Котлетки, тільки другого вже інші, курячі. О, які
Наче на щучу похоже.
теплі, навіть такі. Бери. О.
Мене порвала така. Бо вона з кусків, тут там, наверное, така ткань, наверное, зматували.
Щас. А ну де мужичок?
Ну, Євгена відкрилася, мене замотай.
Готова.
Да. А чого? А чого нельзя? Він знаєш, що заявив?
Є щука. Бери, витягуй, Женя.
Диви, диви, як, диви, як от це.
Акуратно, там ось тут лід прозорий. Да ти вже за жилку можеш тягнути її тут. Тяни. Є?
Ага, замотала куди.
Завела?
Та продирайся, що ти там боїшся.
Завела щука. Клюнула у нас щука. А ну, дай побачить.
Там дивіться, ви сильно не сидіть, там льот не трогали.
Завела в корча. Поняв, туди в лозу пішла.
А ну така.
От зараза.
Кажи, не стойте там.
Тут ще і лід тонкий.
Ну тонкий, я ж кажу, що.
Попробуй, Віталій, ти.
Зараз я дивись, показую.
А ну, показуй.
А, закрутила.
Закрутила добре. Пізно ми побачили, поки їли. Жерлицю не хочемо від, від, відривати. Тому залишаємо отак. Може, щука випутається. Бо поки що у нас є інша робота. Простояли жерлиці чотири години і оце Одна щучка клюнула і ту не витягнула. Що ми вирішили? Ми вирішили частину жерлиць переставити. Зараз, зараз їх зберемо і підемо вище по течії, поставимо в інших місцях.
Вода зробив.
Збираємо частину жерлиць і тут дивимося. Флажок. Ти диви.
Розмотала повністю.
Ну, розмотала.
Там чи тріщиться. Люба.
Перевіряйте. Хто хоче.
Що, Євген, будеш ти завтра ж на рибалку не їдеш?
Витягуй.
Витягуй.
Твоя жерлиця.
Є. Тож завела.
Завела?
Вона, ну йде на що.
Ну так це не тяни її, значить. Щоб ви...
Та йде.
Може там хороша щука? Так іде
Я знаю,
Не спіши.
так.
важко там. На це, на це обсо тридцять.
Ну, може завела десь таку щуку. Понятно, що розмотала скільки.
Трохи йде.
Ну так проривай.
Йде, о, пошла.
Не спіши.
Вже на мене пошла.
Ну і щоб ногу не откусила.
О, це давить.
Ну, йди, йди, якраз.
Так, зараз одмотаю.
Вон вона. О, таки добра. Диви яка.
Да. Полторушка.
Ну, десь близько того, ну це залікова сто процентів. А в мене є з собою кантер у, в ящику, а лінійка є тут. Зараз я її заміряю. Нам вага зараз не, не важлива, важливий, е, важлива довжина. Ти бачиш? А тут так ставили, думали, а не буде. А ну, почекай, я заміряю, а потім будемо відчіпляти, тому що вона зажрала. Так, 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 так. Ну, залікова п'ятдесят три. О, п'ятдесят три.
Десь така, кіло.
Кіло двісті. Ну потім, потім ввечері зважимо її.
Да, да може більше, кіло триста. А плівку достав.
На тій стороні поставимо.
Там красиво біло стало, так?
Так ми там, там було завжди, і тут було. Ну це колись було, зараз побачимо. Вон, Віталій не провалився.
Ну це, блядь, точно.
А як я?
Отак отак. Я вийде страшно. Тут ми щуки були здоровенні так.
Тут рекордно у нас шість з половиною було. Колись.
Єле в лунку сто тридцяту пройшла. Трохвейна.
Треба було щуку.
Виставляємо жерлиці. Спрацювала одна. Сама перша. Не знаю, що це. Чи це, може, лід плив да збив. Ну тут течія сильна. Зараз буду отак зупиняти її. Якщо щука, то вона потягне. Трошки буде чути опір. Не знаю, що тут Віталій.
Знаєш?
Ну, якби нічого не тягне. Ну от ми виставляємо четверту, а перша спрацювала. Може бути і, і лід плив збив.
Може якась там голавлік. Що є?
Ну, ну воно просто глибоко, то так, знаєш.
Так тягнеш. Я думаю, що.
Поки що нічого нема. Нема. Це щось було якесь обманка.
Тобі його, я тобі його тобі так.
Виставляю жерлицю і відразу клює щука. Я думав,
Ну то вона, наверное, стояла під лункою. Ну, протягне.
судак чи що?
Да, сюди. Ну, не щука.
Щука.
Ну, прикол.
Відразу клюнула, відразу.
Прикол, бачите? Риба у нас тут.
Оце доброго.
Бачите.
Це ластовочка хороша.
Завтра, Євген, завтра це є, кажи, блядь, хай що хоче, то.
Це я й- вона.
Ще твоїх можна буде там виставити.
Щас я щучку переміряю. Ну тут немає п'ятдесят. Тут сорок чотири, десь так. сорок чотири, сорок три. А ну.
Щас.
Це ж треба таке. Вона раз клюнула, виставляємо відразу другий раз. Не спів відійти.
Ну це глибина.
Тут глибоко. Ну стой, я випускаю щуку.
Що це знов клюне чи що?
<laughs> Щуку не зважую, тому що кантер лежить в ящику. Ящик я на собі не ношу, коли ми переносимо жерлиці. Ми сьогодні знаходимося по Десні, десь, я думаю, кілометрів шість-сім точно. І щоб Нормально рухатись, щоб не, не захворіти, потрібно одягати термобілизну. Термошкарпетки, термокофту, штани. Тоді і спина не мокра, і ноги не, не, не вологі. Я одягаю термобілизну від фірми Carpe Diem. Ще якусь годину тут погуляємо біля жерлиць, може що і клюне. Пройдемо по Десні, подивимося місця, де може на вудку завтра ловить. Ну а потім будемо йти до остачі жерлиць. Там у нас ще щука прив'язана сидить. Може якось вона там вийшла із лози. Побачимо. Не хотілося просто відривати її. Тільки я сказав, погуляємо біля жерлиць, і у нас вже дві сработки. Одна по цій стороні, а інша по тій стороні. Отак от. Бачите, змінюємо місце вдало. Пішли клювання під вечір. Оце мотає як дурна.
Вже домотала.
Намотала, тяни, бо тут лоза. Є що?
Да, і причому така не беди. Пошла, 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 пошла.
Хай-хай це є. Добра шалунка з-під бура, то хай погуляє.
Не, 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 не заводиться.
Ух ти!
Диви, Євген уже все, я вже руки розводяться.
Диви яка. Біль...
Така, два з половиною.
Два з половиною десь. Ну ми ввечері її зважимо, як доберемось до кантера.
Я вже міряться, да.
Ну, звісно, якщо є метр, то потрібно міряти.
сімдесят сантиметрів там.
шістдесят п'ять. Е, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. Бач, я вгадав.
Ну,
Така десь два з половиною.
так що ти?
Ще одна стрельнула, буду перевіряти. На Віталій зразу підматуй, щоб не сильно путалося. Поки нема нічого, а там далі ще стоять жерлиці. Ми ходили, пробували живця піймати. О, є щука. Є. Невелике. Ух ти.
Да, ні, така, що кілограм, наверное.
Ех, пробували піймати живця, живець не клює. Приходимо, стоїть. Ну, да, більше не. Нормально.
Сука. Якось треба живця спасти.
Нормальна щука. Да. Ця точно буде залікова. Притуляємо п'ятдесят п'ять.
Перевіряю, Женя, тут буде холоста, напевно. От під вечір, бачите, ми переставили жерлиці, пішли, пішли клювання. Є холості, але все-таки веселіше, чим ми сиділи півдня. О, як душонула живця. Побила, не заїла.
Давай його поміняємо.
Ні, лучше оставити його.
Дик це укинь сюди.
Так ще у нас одна стоїть роботка.
Дик укинь, може.
Ця розмотана, це остання.
Ну що, витягнемо здорово?
Тут у нас здорова?
Да.
Є?
Да. О, завела.
Завела.
І причому хороша щука.
Бачиш, знову завела кудись в якусь лозу.
Що вона тут знайшла?
Скоріш за все, що...
Або ставить її, хай стоїть до завтра. Взяти з собою грузка і це є.
Ні, у мене тут є.
Довіряв.
<laughs> Така жилка міцна, що Віталій не може її порвати. От уже прям ногою, отак і так.
О, здорово.
Все, одорвав, ну нормально. На ніч залишаємо тринадцять жерлиць, решту сім забираємо. Потрібно встигнути до темряви, зважити рибу, щоб вам показати. Головне, що лінійкою поміряв. Ось вони наші три, три щучки. Важимо. Сама найбільша, та що шістдесят п'ять сантиметрів. Її вага два шістсот сорок п'ять. два шістсот сорок п'ять є. Потім та, що п'ятдесят п'ять. Я думаю, буде в районі півторашки. О, дивись, руки вже пограбли, не можу. Буде в районі півторашки. Кіло шістсот, кіло сімсот. Кіло сімсот п'ятдесят п'ять сантиметрів. І п'ятдесят два сантиметри. Давай, давай, давай. Кіло, кіло триста сімдесят. Майже кіло чотириста п'ятдесят два сантиметри. Ось такі, ось такі щуки сьогодні у нас.
А тебе ще сколько?
Темніє, вже погано видно. Ми зараз дозбируємо там ще чотири жерлиці, одна запутана в лозі, я думаю, що ми звідти щуку не дістанемо. Тому на цьому я закінчую відео. Продовження цієї риболовлі буде вже в іншому ролику. Що ми піймаємо зночі, що ми піймаємо вдень. Це буде завтра, побачимо. Ми старались, ми рибу піймали, кожному є по одній щуці. Дякую за увагу, до зустрічі.